Всім привіт! З вами Ігор, Сила Продажів, і сьогодні ми поговоримо про найактуальніші та найефективніші техніки управління відділом продажу. Хочу сьогодні розібрати питання, як обрати навчання для відділу продажу, як обрати тренера, корпоративного тренера, який буде тренувати вашу команду. Я визначив 7 основних чинників і хочу звернути на них увагу. Перше на них це, звичайно, найголовніше – це кейси та відгуки. Звичайно, є багато різних емоційних кейсів, відгуків, точніше, які там просто скріншотами, повідомлення, що вау, як круто, у вас тут супер, це чудово, таке має бути. Тобто це показує, що атмосфера класна, але мають бути і кейси в форматі було-стало, безпосередньо по навчанню менеджерів з продажу. Якщо дає такий кейс керівник, то він говорить: ми перевиконали план продажів наступного місяця, ми одразу після тренінга наступного тижня підвищили конверсію плюс 5% від того, що було. Ну, тобто конкретика є в тому, що саме змінилося у відділі продажів після того, як прийшов тренер. І якщо говоримо про менеджерів, то менеджери загалом говорять там, що перевиконав план, закрив ось таку планку, продав на от стільки та більше і заробив заробітну плату. Було у мене там $500, стало 700-800 тисяч. Тобто от є різниця, да, що я тепер в середньому заробляю, а можу заробити і півтори. Тоді є конкретні круті результати. Так от, незважаючи на те, що на продажі, на фінальний результат впливає і маркетинг, і упаковка продукту, в будь-якому разі після тренера мають бути результати. І це така одна з відмовок, коли тренери говорять, ну, на це ж впливає багато чого, я так от результатів не можу дати. Все одно в будь-якому разі було стало, мають бути такі кейси. Друге, це методологія. Чи закладені в програму навчання методики продажів перевірені на ринку, де працює наша компанія? Ці методики можна систематизувати та масштабувати, чи вони побудовані більше на імпровізації та харизмі окремого продавця? Вам потрібна масштабована система і перевірена методологія продажів. От я знаю, що є різні методології, є тренери, які створюють свою систему, поєднують там психологію, ще щось разом з продажами і вибудовують свою якусь власну методологію продажів. І у них, коли вони намагаються її пояснити, або коли вони продають, або коли їх асистент, там топ-суперменеджер продає, то воно виглядає класно. А коли ти намагаєшся цю методологію перекласти на 30 чоловік, які у тебе є у відділі продажу, і ти не розумієш, як це масштабувати, тому що з 30 людей ну, ніколи не буває таке, що це 30 топ-зірок. Завжди є топ-зірки там до 5 в такому відділі, а всі інші це все-таки посередні гравці, які не хопають зірок з небес. Так от, і коли ти намагаєшся передати їм цю методологію, у тебе ніфіга не виходить, тому що там треба дуже багато думати кожного разу майже як імпровізація. В той же час є, наприклад, методологія Straight Line Джордана Белфорда, там, де Ти береш скрипт, ти пояснюєш, як його читати. Якщо це телефонні продажі, це важка справа телефоном продавати і когось переконувати голосом. Але навіть новачок, який зовсім ніколи не продавав, або студент, сідає і продає буквально на другий день. Оце от крутий результат, який можна масштабувати. Так, звичайно, він продає гірше, ніж той топ-суперкрутий менеджер по той суперспецифічній методології. Гірше. Але ця історія масштабована, можна тепер набирати команду, не брати супер-хай професіоналів, а в першу чергу працює система, потім ти підбираєш під неї людей. Третє – це практичність тренінгу. 20% має бути теорії, особливо якщо це корпоративний тренінг. Якщо це там онлайн-курс ще окей, там може бути 50 на 50, але корпоративний тренінг там має бути 80% практики. Декілька фраз, щось теоретичне, те, що і так всі, в принципі, чули, і багато що насправді менеджери з продажів знають, вони слухають там телеграм-канали, дивляться різні відео, читають книжки, тому вони можуть знати навіть багато деяких термінів. Але коли треба щось конкретно сказати клієнту, отут починаються проблеми. Тому 80% практики виключно на вашому продукту, на послугах, ніяких там ручок або ще якихось предметів, які треба продавати. Конкретно підібрані практичні завдання під ваш продукт. До речі, як провести незабутній вау-тренінг, я буду розповідати на розбірі для керівників відділу продажу, який буде проходити найближчим часом. Подивіться інформацію нижче під цим постом та приєднуйтесь, реєструйтесь, це буде круто, буде там ділитися інформацією, якою ніде не розповідаю, напевно, тільки в платних курсах я навчаю керівників, як проводити такі тренінги і на що звертати в першу чергу увагу, коли ти хочеш провести вау-тренінг і створити ефект такої суперкрутої мотивації, і щоб люди реально запам'ятали весь матеріал і пішли його виконувати. Тому на цьому розборі поділюся, він буде безплатний, приєднуйтесь. Навчання продажам – це не лекція, це мозкові штурми, робота в парах, трійках, продажі клієнтам, продажі прямо дзвінки або листування клієнтам. От якщо зараз дуже багато тренінгів по листуванню, якщо ми продаємо листування, то одразу ми написали, як апселити, як допродавати, як фоллоуапити клієнтів, одразу пішли і працюємо з базою. То тоді от якраз видно одразу результат. Четверте – розвиток. Тренер сам продовжує навчатися, відвідує тренінги, знаходиться в полі відслідковування тенденцій ринку. Це також дуже важливо, що ринок, він в будь-якому разі змінюється, з'являються нові продукти, з'являється нова якась специфіка ринку, і він в темі, він знає, як це працює, з чим це можна порівняти, що можна взяти з класичних якихось там B2B продажів зерна, да, і перекласти їх, скажімо, на якісь еквайрингові системи, які з'явилися і які потрібні для того, щоб приймати платежі по всьому світу. І там зовсім інша логіка роботи, але щось ми можемо перейняти. Так ось цей розвиток, він повинен постійно бути. І, звичайно, сам тренер має десь також навчатися, купувати платне навчання. Тому що це дуже дивно, коли ти продаєш інформацію, але при цьому ти сам не віриш в те, що хтось може зробити тебе краще. Тому постійне навчання і що саме вивчає тренер, це також дуже важливо. П'яте. Приклад. Під час замовлення тренінгу тренер або його менеджер використовує методики і етапи продажів. Ви хочете, щоб саме так спілкувалися ваші продавці. Тому що якщо ти залишаєш заявку на сайті у тренера, і він зробив саме таку воронку продажів, потім він тобі телефонує і говорить: вітаю, ви залишили заявку, які у вас є запитання, то ви, напевно, розумієте, що ви не хочете, щоб ваші продавці так спілкувалися, тому що на практиці тренер не використовує ті практики, яких він планує навчати ваших продавців, тому що він просто легко віддав ініціативу. А бувають інші ситуації, коли людина, здавалося б, відома, є реклама там на радіо, ще десь в спільнотах, але вона може дотискати такими фразочками з 90-х по типу «ну що, заказувати будете? Там просто чоловічки ждуть». І ти такий, і ти розумієш, що... дивіться приклад, як саме продає цей тренер свої послуги. Шосте. Є атестація. В кінці навчання є перевірка знань, тестові завдання, практичні завдання, тобто завжди можна провести атестацію знань того, що саме менеджери винесли з цього тренінгу, особливо якщо це довгострокове навчання, тобто корпоративний тренінг, можна багато теорій забути, головне, щоб на практиці закріпилося. А от якщо це якийсь курс, то після нього має бути атестація, що ти запам'ятав, тому що те, що було на початку, вже через місяць, через два можна забути. А якраз курси, вони там від місяця до 3 місяців ідуть. І от якраз на фініші протестувати всі знання і зрозуміти, що так, дійсно, ти знаєш всі техніки, правила, і ти можеш і ними легко апелювати. І сьоме – це навички. Тренер володіє ораторськими навичками, це дуже важливо, і також коучинговим підходом. Вміє працювати зі скепсисом. Завжди є хтось з команди, хто намагається вставити палки в колеса цьому тренеру, так, і з цим потрібно вміти працювати, вміє чітко на простих прикладах доносити свою думку та переконувати, використовувати авторитетні статті, аргументи, статистику, відомі приклади з книг або фільмів і, звичайно, власний досвід. І я тут не привів ще один момент – мати досвід конкретно в вашій ніші, тому що я не можу це безпосередньо стверджувати, оскільки у мене було дуже багато різних прикладів, кейсів і своїх, там, і чужих з ринку колег, де людина ніколи не продавала цей продукт, і вона приходить зі своїми навичками, головне, щоб вона підготувала практичні завдання і отримує результат. Тому що є дуже багато різних ніш, як, наприклад, знайти тренера, який навчає, як продавати металопластикові конструкції. А як знайти тренера, який продає тільки там якісь криптовалютні або еквайрингові операції. Ну, знову ж таки, немає такого тренера, який спеціалізується конкретно на цьому. Тому, звичайно, у тренера може не бути досвіду в цьому продукті, але виконані всі 7 пунктів, які я перелічив вище. Друзі, а я вас ще раз хочу запросити на груповий розбір, як стати керівником відділу продажу за 3 місяці та вийти на дохід до 120 тисяч доларів на рік. І ми будемо розглядати теми, якими знаннями, навичками має володіти керівник, який заробляє мінімум від 2 тисяч доларів. Топ-навичка керівника, одна проста задача, яка змотивує вашу команду працювати навіть вночі. Будемо розбирати такі деталі, інструменти. Інструмент керування прочуханка, як виростити команду зірку, секретна тема, як провести вау-тренінг для команди і покроковий шлях, як вийти на заробітну плату 2-10 тисяч доларів на місяць, працюючи керівником. Покажу вам приклади, познайомлюсь з такими керівниками. Розберу ваші ситуації та відповім на запитання. І, звичайно, презентую повний курс «Керівник відділу продажу», який допоможе вам отримати ці тверді знання і навички. Реєструйтесь, побачимось на розборі. Сподобалось? Тоді постав цьому аудіокасту лайк та поділись їм в командних чатах та соцмережах. Бажаю великих продажів!